І всім привіт, мої друзі, з вами Український вареник. І сьогодні ми завітали до такої гри в Роблоксі, яка називається FNAF Tower Defense. Я вирішив погнати, пограти в неї. Чому я вирішив в неї пограти? Я дивлюсь такого ютубера Саня Майнкрафт. Думаю, багато хто його, хто його знає. І він сьогодні випустив відео по цій грі. І мені теж стало цікаво. Ой, куди я телепортувався? В неї пограти. Так, тут таке ось. Що ж, хто в мене є? У мене є Фредді із пістолетом. От. Є таке. Так, тобі кажуть, а хто знає, дідько, хто є баба з пістолетом. От є от там баба з пістолетом, а в мене Фредді з пістолетом. Ой, Summon Units. Ну, Фредді це і Common. Nightmare. Взагалі-то Nightmarion, ну ладно. А, ой-ой-ой-ой, не назва, а цей. Добре. Так, ну що ж, отут? Давай один. Всього у мене зараз двісті монеток. Я нічого купляти не буду. Я тут буду. В якомусь ліфті. Усе, я поїхав. До речі, про звичайний. Ні, про туалет Tower Defense. Що на цей? Давай один. Да, ось навіть один. Вот. Так, все я. Вихід. І де вони виходять? Де виходять чубрики? І хто буде виходити? А, тут видно. І хто це? Зомбі Борн. Е, все, ні, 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 я не скіпать хотіла, як... А, надо confirm нажать. Давай, Фредді з пістолетом. Е, а що він не стріляє?
Конфі. Ну, він якийсь слабенький, якщо чесно. Ну, зато дієвий. Ні, скіпать я не буду. Даже не просіть мене. Конфі. Все, у мене є два Фредді з пістолетом. Ага, я можу ще їх прокачувати. Мені не для чого прокачати. За скільки тебе прокачати можна? п'ятсот. Ну, якщо скіпну, то це смерть. О, зомбі Фоксі з мечом. Це він бить буде? І прокачаю за сімсот п'ятдесят. Цікаво, в нього, в нього появиться так, якийсь гранатомет. А, який, ага, у нього, ну, у нього досить маленький радіус. Так, ще одного поставлю. Фредіка. Думаю, цих мені прокачувати нема сенсу. Одна тисяча нафармилась, ти подиви. Ні, не скіпать. Без скіпів. Ну, в принципі, вони легесенькі. Він взагалі імба, ти подиви на нього, на максимальному рівні. Ні, він так і буде з пістолетом. А подивись, який він маленький, він завбільшки з мене. Взагалі в той Tower Defense. Було ще хуже діло. Не поняв, вони що, нападають? Чи мені побачилось? Я прокачати тебе хочу. Так, а скільки тут всього хвиль?
Ей, ні, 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 ні. О, зомбі Чіка. Це вона така сильна, що їх всього дві вийшло. двісті п'ятдесят хп, а ти скільки зносиш? тридцять. Надо ще одну Федіра поставити. А тут, а тут обмежено їх можна ставити, як в звичайному Tower Defense. Я надіюсь. А, ось все побачив. п'ятнадцять їх тут всього. В принципі, легесенько. Дуже легко. Легесенько. Коротше, я їх все. І ставлю ще одного Федіра. І прокачую. Я скачав про... Я сказав прокачую. По-моєму, буде навіть більше користі. А цікаво, тут буде якийсь зомбі Фредді? Якийсь фінальний бос. Якийсь фінальний бос тут буде? О, Фонгай. Дзвони. Ну все, у мене тепер easy команда. Конфін. Ні, ну не капець, які сильні. От у мене п'ять Фредді на максимальному рівні. Ні, просто ніхто не допускає до останнього. Хіба що може на цих коли зомбічіки?
Ні. А, да, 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 да. Тільки коли з оця, а ні, з- зомбі Чіка тільки. Манглет Бонні. Він сказав Скібіді. Ну окей, я поставлю ще одного Фредді. Хай шостий буде дополнительный. Блін, не хватає бабок. Ну нічого, ти будеш такий типу останній охранник. А, та вони на ізі його завалять. Вони його на ізі завалять, він ще й такий медленний. Мені просто патруль. А вони йому за damage. Ну все, до останнього ні, просто він не дойде даже. Я дивимося, я вертаюсь до лобі. Я до лобі вертаюсь. Так, я получив сто токенів. Прикольно. Я получив сто токенів. Тепер в мене їх триста. Так, чекаю завантаження. Він сто п'ятдесят шість, а в мене всього лише одна Wins. Summon Units. Так. Summon один сто, Summon десять дев'ятсот. А, ні, в мене чотириста токенів. Давай так. Summon один сто. Epic. Прикольно так. Давай ще одне. Юкомон. Давай, давай ще одне. Ні, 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 ні. Більше не надо. І що? І що? Keep all units items. Дайте мені мою чіку. Equip. Ну, погнали. Ще одну катку. Одну каточку і ще граємо. Ну, це прикольно, що я епіка вибив. Це прикольно.
Йой-йой-йой, я забув, що сьогодні вісім Brawl Talk. Я забув, що сьогодні вісім Brawl Talk. Те, що я згадав, що сьогодні Brawl Talk. Ну, відео я випускаю вже завтра, а знімав я сьогодні. Отак ось, що з Один. Знаєте, два. Вот. Все, в другу ніч пограю. Пограю в другу ніч. Так, у мене вже що токенів. І де вони всі йдуть? Ага, ось вони. Ставлю Фредіка. Конфім. А ще одного Фредіка. Я думаю, дві голови краще, ніж одного одного. Можна буде одного поставити, тільки прокачаного. Ну хай буде вже два. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, куди вони йдуть? Федір! Федір! Блін. Мінус десяточка. Ой-ой-ой, дуже, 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 ну дуже, ну дуже надо. Аніматроніків. Федір, Федір, Федір. А мені надо Федіра поставити. Даво, ну дайте мені Федіра поставити. Блін. Вони дуже сильні, це друга ніч всього ж. Вони дуже сильні. Ну, тут вообще скипать не можна. Тут вообще скипать не можна. Пацани, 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 давай. Все, вроде бы, вроде бы, норм- вроде бы справились. Все, справились. Так, ось цього я Федіра прокачаю, напевно. Ой-ой-ой-ой, тут Фоксі ще й побігли. Ну все, ну це смерть. А ні. Молодці. Мої пацики молодці. Я оцього ось початкового буду прокачувати. Щоб він да- дамаги багато наносив. Потім ще цього прокачаю. Ні, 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 цього прокачаю. Все, я починаю брати ситуацію під свої руки. І мені це дуже подобається.
Блін, один Фоксі. тисяча двісті п'ятдесят треба. Давай зовсім трішечки, у мене буде один Фредді на максималках. Ой. Давай. Давай. А я не можу його прокачати, мені не видно. Да мені не видно. Я не можу Фредді прокачати, тут їх дуже багато. Да ну, да ну. Два Фоксі забіг у мене всього десять процентів. Це капець, треба дуже сильно їх прокачувати. Один, один Бонні мені смерть. Давай Чіку поставлю. А що Чіка нічого не робить? А Чіка нічого не робить. А толку з того, що я її поставив? А толку з того, що я її поставив, вона нічого не робить. Ладно. Прокачаю її потім. Потім от тепер моя задача прокачувати тільки Фредді. Попробую прокачати Тіку, Чіку. На максимум, можливо, це і буде максимум зараз. Ні, це не її, це не її максимум. Добре, прокачуватиму зараз поки Чіку тільки. Подивлюсь потім, що з цього буде. Йой-йой-йой-йой. Мені краще за, на даний момент попрокачую Фреддіків, бо я боюсь щось. Ну, тих, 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 і тут їх не дуже багато. Вони круто так справляються. Тепер цього треба прокачати.
Ну, що ж, ще трошки треба почекати. чотирнадцята хвиля, це передостаннє. Цікаво, я вб'ю боса. Їх треба тут ставити на початку теж. А то бос дойде тут туда. А сам дойде. А звідки бос буде йти? Чи їх тут два буде? Якщо їх буде два, то це кошмар просто якийсь. А тут хай будуть. І тут я зараз два поставлю, якщо встигну. Ні, їх тут мега багато. Це така підготовка, щоб мені видати дуже багато грошей, да? Я тільки що сюди Фредді поставив. Чого ви не поставився? Ага, не можу більше юнітів ставити. Я в правильному місці поставив Федіра. Прям дуже правильно. Ну цей теж начебто урон. Ні, цей не нанесе урона. Я його продаю тоді. І прокачаю Чіку на максимум. Два Фредді йому вже майже половину Х П вимотали. Все, переміг я. Це була дуже ізічна битва. Все, з'їв мене. З'їв мене, містер Кекс. Я молодець. Так, і скільки я получив? У мене чотириста десять. Давай іще одну катку. І в принципі все. І в принципі на сьогодні все. Спробую, спробую пройти третю ніч.
Пройду якось третю ніч. Ви, пи- ви зараз мене можете спитати, чому я постійно відкриваю чатик? Для мене звичка така, постійно чатик відкриваю, дивлюсь, що там пишуть. Ну, першу частину я граю, давай ніч три. А в, сми... а в сенсі їх тут шість. А в сенсі їх тут шість, їх п'ять. Їх п'ять має бути. А в сенсі навіть два. Я з третю, я з третю ніч вибрав. Ви що? Думаєте, що я вже зовсім тупий? А хоча ні, не відповідайте. Ну, звісно, що відповідь ні. Ну, в принципі, начебто я в правильному місці поставив їх. Думаю, можна іще одну поставити. А то так на, кі... на кінчику самому поставив. Це тут офіс чи що? Шкода, що я вибрав не, вибрав не ту ніч. А ще четвертого Фредді розставлю і, в принципі, починаю прокачувати. Починаю прокачувати. В принципі, на даний момент, думаю, мені їх вистачить. Куда? Хух. Я надіюсь, що вони пе- переможуть їх. Да, молодці. Вони зараз треба всіх попрокачувати. По, по, по черзі отак ось. По черзі отак ось прокачую. Бумерангом. І потім ставлю я ставлю чіку. Отут ось. Може, і дві чіки поставлю. Е, куда? Куда? Так. У мене вже два. Так і Фредді. Я люблю, коли ходять тільки Бонні, мені чомусь не подобається Фоксі.
Куда вони йдуть? Куда вони йдуть? Прориваються, прориваються. Куда? Та куда ви двох Фоксі пропустили? Ви що, взагалі сліпі? двадцять відсотків це якийсь капець. Чіка, Чіка, спасай. Блін, я її зря поставив. Куда, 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 куда ви лізете, куда ви лізете? Не, все. Я сдох, я сдох. Я сдох. А хоча б щось я получив. М, Да, сорок п'ять коїнів. Ну я спробував. Ну, чомусь друга ніч була дуже складна для мене. Я, в принципі, правильно підготувався, але чомусь. Ну просто я не винен в тому, що Фоксі дуже швидкі. Він просто дуже швидкий і дуже складно е, їх вбити. І в них оце коли не, не люблю, коли швидкий персонаж, і в нього багато Х П. А тут ще й обмежена кількість. Так, Summon Units. Погнали. Давай, сотка. І хто мені випав? Фредді. Опа, на, ще одна чіка. А я можу їх на токени продати? А містер Кекс. А, це рарка. Та мені любий хтось надо. Я ось соточка, і тут такий найтмар. А їх можна на токени продати? Мені цікаво просто. Давай в інвентарик загляну. Не поняв. А їх не можна на токени продати. А це що таке? Use. ікс три? Це що? Ні, я щось не розумію. Ну що ж, друзі. Я надіюся, вам сподобався відеоролик. Всім пока-пока.